Віталій Баталій Шахів грає проти Мартіна Кіпер. Рейтинг тисяча дев'ятсот п'ятдесят два. Ферзевий гамбіт. Не хочу поки мінятись. На е п'ять, якщо що, поміняюся. Дай таке. Може, взагалі три нулі піду зараз. Е шість буде як зачіпочка. Довго робить ці прості ходи. Бий. Мабуть, поганий цей хід, тому що якщо розміняється, то пішак на еф три нормально для мене. Забере поля в центрі білі. Якщо не розміняється, то проблема в тому, що кінь йде на е п'ять у нас. Ну, давай так. Ой. Це було б точно не туди. Ну, давай же чотири. Забрав простір у нього тепер. Може король просто піти пішком. Якщо хоче, звісно. Така ідея Ботвінника, він там ще пішака на еф три ставив укріпити. Ну і просто забрав поля у цих всіх легких фігур. Кінь бе три, ой, кінь бе шість, то бе три. І тут поле забрав.
<clears throat> Ну, або, в принципі, жэ п'ять я вже можу колись піти, відкрити лінію Ж і атакувати короля, але поки що тут багато в нього фігур. Ось він довго це все щось мусолить. Що він хоче? Так, хоче відкрити лінію Це Це. Угу. Так. Б чотири. Ну, пішли вже. Б чотири. Ти мене, я тебе, де якби і побачив. Туди. Шахти відійшли. Слон на жэ сім, висить мат на аш сім. Двічі висить. Ти цим конем на еф шість прийдеш. Хм. Хм-хм-хм. Так, так. Так. Може зразу тут, тут, якби і так. Або шах і ферзь же шість. Просто якщо просто туру підійти, то що це дає нам? Шах туди. Так, туди, туди. Кінь еф шість, не знаю. Не знаю.
F три шахтів хочу. По білим полям якось треба грати. Спробувати. Так, кінь F шість хоче піти. Вперед. А може це неправильно. Може правильно. Так, ну кінь тебе вирізаний. То добре.
Ну і все. <laughs> Суперник сам в собі зробив етюд. З'їв, заліз конем, з'їв слона і, і все. І застряг. сімдесят шість сімдесят дев'ять. Не зміг виїхати конем. Снігопад. Треба було все-таки. Ну, тут невелика перевага. Ну, да, я так думав, ну він піде сюди. Тоді ми б'ємо. А, ми пішачка з'їли. Ага. Ну, тут все рівно комп'ютер показує, що рівні шанси. Потім чорні збивають тут, на еф чотири, така структура розбита, король такий собі. І не факт, що я хочу це грати в бліц білими. Вирішив зразу. Якщо не два нуль, то тут погано, да. Тут він перечепився, і я не можу піти еф чотири зв'язка. Ці не грають нормально, проблеми. два нуль захищає. Від зв'язки відійшли, тура захистили, і еф чотири хочемо десь піти. Ну, це просто шах, після розміну по лінії Ж ми атакуємо. Так, тут було щось дуже серйозне. А, тура Ж шість був хід. З темпом. Ну, я просто не хотів, щоб він сюди коня поставив, якби таке. Ну, тут він не встигає просто. Просто не встигає. Ми потім по білим полям, мабуть, приходимо кудись. Або просто давим, давим, давим безкінечно. Виграємо десь там. На глибині Ніла. Окей, я окей, думаю. Еншпіль до еншпіль, то все рівно багато слабкостей по білим полям, у мене білопольний слон, і до моїх слабкостей ти якось не причепився, то й нормально. То він якось вирішив просто поміняти фігури, але на ферзовому я йому розбив структуру, і у мене там прохідні пішачки йдуть вперед. Я тут злякався чого, що якщо я тут піду сюди, то він піде сюди. І мені щось здавалося, що він після ферзя кінь в два, і я типу не встигаю слоном захистити. Ну, насправді все встигаю.
Да. Король шість, там еф шість. Пішак дуже далеко йде, дуже швидко. А цей слон якби їх застряг. Як кінь застряг тут, слон застряг тут. Погані фігури у нього залишились. А я оця вилка, мені мерещиться, я думаю, ну окей. До короля, ну тут він міг зіграти. Ну, то все рівно погано. Йому треба було централізувати короля, щоб хоч король ще допомагав. Він дотягнув, побачив, що вилочка з'їдає якби слона цілого, але всі інші поля б'ються. І якби Тараша фраза, що кінь на краю стоїть погано, або кінь на краю — це позор, вона підходить. А мій кінь крас.